24 вересня 24 року. Трошечки запчастин на газель знімемо, те, що ми робимо. Комплект. Це цепи, натяжники розрізні, шестерні ГРМ, райдер, якийсь Китай. Натяжники нові, заспокоювачі, масло, фільтр ремень, нових хомутів трохи, передній коленвала, комплект прокладок, силіконовий поддон, головки, тобто кришки. Все на дядю Вітю собираємо. <clears throat> Це комплект райдер. І попробуємо Фольц Ауді поставити із фольца. Тут ми вже трошки зібрали. Зібрали, що тут? Це не підходить, новий башмак іде. Будемо пластиковий такий ставити, новий цепок 70. Нова шестерня. М'якенька якась. Але так. Башмак натяжителя ставимо БУ 1. Так, вали знімались, перебирались, гідрачі помились, грязіще капець у них було. Грязіще із, ага, заодно куча, куча железяк. Все порозпадалося наглухо. Наглухо. Так, нижній. Цей, звісно, живий один остався. Ці порозсипались. Так, а тут були перемиті ті самі гідрачі. Оце з гідрачів. Це капець. Оце такий керосин. Грязнющий. Це тут були гідрокомпенсатори клапанів помиті в чистому керосині. <laughs> Вот така історія. Ну, в общем, вот така вещь. Нічого в голові не робили, сальники не міняли, вони м'якенькі, будемо надіятися. <clears throat> Поміняємо потім. Ну, в принципі, по двигуну поки що все.